Місцева жителька пані Марія прийшла на юридичну консультацію. Її проводить благодійний фонд «Рокада». Жінку цікавлять питання компенсації за зруйноване житло внаслідок російської агресії.
Ну, звісно, корисно так же далі кудись звертатися. Якщо мені відмовлять, от я поїду в газконтору, мені відмовлять, то я вже ж з їх допомогою, може, далі десь буду жалітися. Вигоріло все. У погребі три стула осталося. Оце з чим я живу.
Пан Олександр також звернувся з цього питання. Каже, було корисно почути думку юриста.
Ну, трошки корисно. Для мене, особисто для мене, да, трохи підсказали, може, я щось не розумію куди. Ну, може, в мене попало якраз на вулицю в хату, що, ну, скільки, оцінили на 20%, по-моєму, ціни. Ну, я думаю, оскільки у нас розбитих домів, 100% ні в кого немає поставлено. Тому що земля осталась, фундамент, ну не знаю. Ну, коротше, в мене не одного вікна, дверей, стіни побиті, криша побита. Це все поробили.
Благодійний фонд «Рокада» вже протягом місяця надає юридичні консультації жителям громади. Найчастіше, каже юристка Тетяна Деркач, звертаються з приводу відновлення пошкодженого житла.
Є питання дуже багато по отриманню компенсації за пошкоджене майно. Намагаюся їм допомогти. З будь-якого питання людина може звернутися, але це повинні бути люди з категорії постраждалого населення. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, це можуть бути біженці, особи без громадянства і представники національних меншин. Раз на тиждень так ми визначаємо потребу, орієнтуємося, де би могла би бути така потреба, виявляємо її, спілкуємося з старостатами, так, і ми готові приїхати і проконсультувати населення. Також надаємо соціальну підтримку вразливим верствам населення, так, соціальний супровід, надаємо психологічні консультації. І також в нас є фахівець з громадського здоров'я, який також виїжджає в громади, так, і надає, скажімо так, досить таку цікаву інформацію з питань, скажімо, таких загальних питань нашого здоров'я. Це особливо було би цікаво для жінок, для жінок літнього віку.
Консультації проводять безкоштовно щоп'ятниці з 11 до 15 години. Інформацію щодо інших проєктів з підтримки населення, яке постраждало внаслідок військової агресії РФ, можна знайти на сайті фонду «Рокада», а також зателефонувавши на гарячу лінію фонду.